Так, пора просинатися. Поняли? Куда? Куда? Починається новий день. Так. Що, ні, не бачите, чи що? Повісила їм теж капустину, щоб вони розминалися, підстрибували до неї. Ага. Скоса подивилися на неї. Думає, подумали, що сама стрибай. Та якби ж мені хто повісив щось таке, то я б стрибала. Щось смачне, щоб повісили, то я б стрибала. А ці, от і наглі ж, а. Нестись не хотять. Вилежуються тут, вигріваються на сонці, на свіжому повітрі. І все, толку з них ніякого. І стрибать не хочуть. Дригають, да. <laughs> Що там робив?
Звіробой шукав.
Да.
Надо на хату їсти.
Та він уже давнішній, навірно.
Прошлогодній.
Прошлогодній. А чого ж він там далеко так заховав ти його?
Сушиться.
А, ну скоро висохне. <laughs> Дід з привітом до вас.
Дід я ноги діє.
Дід єлі, каже, ноги двигає. Чого це так ти? Чого так плохо, га?
Заболя.
Заболів дід, нема в нього настрою щось. Чого то в нього нема настрою. Да. А цим завжди добре. Цим завжди добре. Отак. Ішло, йшло та й упало. Ось тільки що спустилося з драбини, тільки час, та й упало собі, та й лежить. От кому добро, га. Треба переходити собі на життя котяче. Воно, як хорошо їм. Яка це красота, га? Кицюхи. А нам сьогодні обіщали з обіду дощ. Зливи, грози. Ну-ну-ну. Побачимо, чи вгадали вони, чи ні. От уже б швидше б оці черешні. Хоч вони й високо, но я б їх все одно достала б. Достала б і високо.
Небагато, ну, щось буде. Отих більше ранніх, а цих трошки менше. Бо там, де ранні, то там і на шпаків, і на мене розчитано. А ці вже тоді шпаки не літають, в той час не літають. В цьому році абрикос начіплялося. Дід їх пообрізав, геть пообрізав. А абрикос той настільки, а в тому році жодної не було. І цікаво, чи вони достигнуть, нічого з ними не случиться. Ох, які ж вони смачні. Великі, смачні такі, ох. Надо дочекатися красоти такої. Наче так байдуже ще й з листям. Хоч трошки в дірочках, ну, ще не почорніло. І на цій єсть. Єсть, єсть, хватає. Коротше, їх хватає, поначіплювалися, хватає. Вона. От таке то диво. Та й черешень цих щось останеться все. Там є жовтіші, мабуть, які поотпадають. Ну, щось та останеться. Щось та останеться. Дерев понасаджувала багато. Щось та й мені попаде. А тут уже все. Осінній листопад. Оцвіли і відспівали. Все. Немає. Пелюстками своїми прикрасили землю. І все їхнє життя закінчилося. Ось яка заховалася ще. Ще не здається. Ой, так все бистро й швидко відцвітає. Шо, кури? Не хочете ви таких фокусів. Ох, ви ж і противні. Почепили їм капустину. Не хотять підскакувати і сантиметра даже. Ні, не буде діла. А може, колись побачать, що воно там висить. <laughs> Ай, куриця, оця вона така важка, вона буде стрибати. Щось я сумніваюся. Ох, ці кури такі важкі.
Так, а тут добре, що в теплиці не пече, не дме і все зеленіє, росте. Так, це мої в стаканчиках ось, які гарні. Розсада. Розсада. Огірки тут будуть рости. Так, ось який помідор виріс уже. Скоро зацвіте тут. Так. Перець вообще вилазить уже. Це ось ще гіркий. Дід для себе вирощує. Так. Оці вже треба буде, мабуть, пересадити. Ну, коротше, чекаємо на тепло. Пройдуть морози. Пройдуть морози. Потім будемо ще й займатися ними, розсадою. Іначе діла не буде там на четвер, на ранок. Капець якийсь. Кого спасать і що спасать. Ой, у людей стільки біди понаробляло, тепер до нас добирається. Ну що ж, ну що зробиш? Проти природи не попреш. Не попреш нікуди. Так. Усе є, все росте. Ну, нехай, ще чуть-чуть, ну ще трішки почекаємо. Будемо займатися розсадою, а то вона вже як у лісі, в лісі темному. Ну нічого, завжди таку садю і завжди тих помідор будуть пізніше. Нехай будуть аж до морозів, щоб були. Це ще й не всі, це ще й не сіяла їх, ще сіять буду рядочком. І такі будуть. І вже ростуть під накриттям. Отам воно на городі ростуть уже. Коротше, як є бажання, то ми їх виростемо. Виростемо. І нехай вони собі ростуть.
Що ти сказав?
Як ти себе почуваєш?
Погано.
Погано? Ну, жить будеш чи ні?
Не знаю.
Ще й не знаєш точно, чи будеш жити чи ні. А як узнать? А я як можу взнати? По чому тебе можна взнати?
А? Та щось ти, дід.
Ото ж я, ото ж я. Що я тобі скажу? Нічого.
Чого це ти надумав боліть? Чи ти не думав?
І звіробою не знайшов, блядь.
І звіробою нема.
Нема, блядь, перетрусив.
Ого. От горе.
Нічого нема. От я.
Нема нічого. Ну, ще воно наросте новеньке.
Кавлена росте то срака.
То що, ти крякнеш? Та ні, дід, не лякай так нас. Нельзя так. Каже, я це пару днів, та я й вичухаюся. Отак і кажи.
Та да.
А то ти вже.
Місяць, місяць чухаюсь. Не чухаюсь.
Так, дід. Так що ж жучка розходилася. У кого вона? Ой, у лузі червона калина.